Доброго ранку! Сьогодні ми будемо розмовляти про тварин, які живуть в лісі. Цих тварин називають дикими. Вони самі собі шукають їжу і влаштовують свої домівки. А про кого ж ми поговоримо першого? Послухайте уважно, будь ласка. Хто це? Руденька, маленька, біжить по гілочках жвавенько, пухнастий хвостик, спритні ніжки, збира гриби, шишки і горішки. Так, це білочка. Вона руда та пухнаста. Сміливо стрибає з гілки на гілку, з одного дерева на інше. Білка дуже любить горішки та насіння. Живе білка в дуплі. Узимку, коли дуже холодно і голодно, насіння і горішки та гриби, які вона збирала восени, їй дуже допомагають. Ану, спробуйте відповісти на запитання. Яка білочка на вигляд? Де живе білочка? Чим живиться ця тваринка? А хто ж у нас наступний? Слухайте уважно. Довгі вушка, куций хвіст, невеличкий сам на зріст, скаче прудко і боїться вовка сірого й лисицю. Так, це зайчик. Великі вуха зайця дуже чутливі, вловлюють найменший звук. Якщо звір підійде до нього, заєць стрімко стрибне вбік, і ось він уже мчить великими стрибками. Зайчик полюбляє їсти травичку, овочі, а коли холодно взимку, зайчик може їсти кору дерев. Живе зайчик в норі. Спробуйте відповісти, будь ласка, на запитання. Зайчик який зовні? Де мешкає зайчик? Що любить зайчик їсти? Ану, послухайте уважно цю загадку. Чи відгадаєте ви, про кого вона? Клишоногий та великий, дужий, сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед.
Так, це ведмідь. Ведмідь живе в лісі. Він великий і дужий, густа тепла шуба темно-коричневого бурого кольору. Бурий ведмідь сильна і доволі спритна тварина. Він уміє швидко, майже безшумно бігати та лазити по деревах. І навіть чудово плаває. Ведмедик знатний ласун. Він любить мед, смакує ягоди. А також він полюбляє рибку. А взимку ведмідь впадає в сплячку і всю зиму до весни спить в своїй берлозі. Спробуйте відповісти на запитання. Ведмідь який? Де він мешкає? Що смакує ведмедику? А ось іще одна загадка. Дріботить через лісок, має шубку з голочок і несе на ній грибочки, яблучка, грушки й листочки. Так, це їжачок. У їжачка на спині багато колючих гострих голочок. Така колюча шубка звірятку дуже потрібна. Голочками їжак захищається від ворогів. У разі небезпеки він згортається в клубок, адже мало хто захоче вколоти собі ніс або лапу. А як небезпека мине, колючий колобок розгортається і показує вузьку мордочку з чорним носом, блискучими очима, намистинками. Видно і лапки з кіхтиками, а якщо придивитися, то й вушка. Їжачок форкає, пихкає і йде тихенько по лісу. Ану відповідайте мені на запитання. Чим особливий кожушок їжачка? Який він? Навіщо їжачкові голочки? А зараз подивіться, будь ласка, на цю картинку. І давайте з вами пригадаємо, як називають тварин, які живуть у лісі. Так, це дикі тварини, молодці. Я сподіваюсь, вам сьогоднішнє заняття сподобалось. А зараз нам треба прощатись. До нових зустрічей!